Вітаю, друзі! Як вас зима? Відійшла чи прийшла? В нас на півночі Житомирської області, вірніше, на півночі в Житомирській області в нас вже зима закінчилась. Були морози мінус чотирнадцять з половиною, був сніг, потім ішли дощі. Зараз, вчора було сонячно і гарно, а за, на завтра знову передають дощі. Тому я вирішила зняти для вас відео і трішечки розповісти про чемерник. Чемерник, зокрема, чорний. Це універсальна рослина. Коли наші сади вже геть пішли на відпочинок, коли у нас, вибачте за таке слово, ломка, ми не знаємо, де себе подіти, тому що в основному закінчились роботи, нема вже квітування наших рослин, але це не про чемерник чорний. Це рослина, яка квітує саме о цій порі. Починає десь квітувати, буває, найраніше вона починає квітувати десь середина, кінець жовтня, а в основному це листопад. І квітує практично до весни. Ось я зараз покажу, скільки тут ще пуп'янків. Це молодесенький кущик. Хто зі мною на каналі, то пам'ятає, я показувала велику, велетенську такого куща той рік. Я його весною ділила. Я посадила ось цю серединку, така стара серединка була, а бокові, бокові кущики я продавала. Я ділила і продавала. Це були молоденькі рослинки, <clears throat> вибачаюсь, а це залишилася серединка ось того старого куща. І я висадила назад на те місце, де і ріс старий кущ, і він порадував мене. Я трішечки зараз про нього розкажу, але не перемикайтесь, тому що в кінці відео я вам покажу досить цікавий сюжет. Досить цікавий. Я думаю, він буде багатьом корисним і, можливо, хтось візьме на заміточку. А зараз давайте про чемерника чорного. Чому він чорний, коли він квітує білим? Так, він квітує білим. Ось молоденька квіточка. А це вже та, яка має перецвіта-, перецвітати. Ось вони спочатку біліють, а потім вже ось так перецвітають. Хочу показати і сказати, що він витримав цей рік чотирнадцять з половиною градусів. Саме стільки в нас було морозу. І як бачите, стоїть, цвіте. Що ще про нього? Чемерник, я ж як сказала, що чемерник цвіте він білим, а назва його чемерник чорний. Чому чорний? Ну, я так думаю, що із-за коріння. У нього дійсно чорне коріння, таке цікаве, ніби мертве коріння. Тому що я ділила цей рік, я бачила ось такі шнурочки, ніби мертві. Смоктуючих корінців я не бачила. Ну, звичайно, вони є, мабуть. <laughs> Але коли я ділила, то були ось такі чорні, вибачте, шнурки коріння. Чому він, вибачте, хтось їде, він не розмножується насінням? Можливо, у південних регіонах, де, ну, трошки, скажімо, тепліше, як у нас, можливо, зав'язується насіння, хоча я про це не чула. У нас на півночі воно не зав'язується. Той рік він цвів у нас у кінці жовтня, і була дуже тепла погода, і на ньому було багато-багато бджіл. Вони його запилили, але, ну, зрозуміло, що у грудні місяці насіння не зав'яжеться. Тому тільки вегетативне розмноження, тобто поділ куща. Мені просто цікаво, хто мене його купував цей рік. Напишіть, зацвів він у вас чи ні. Тому що я хочу зараз показати свої ось ці відсаджені кущики, поділочки, які я собі залишила. Це були самі маленькі поділки, тому краще я відправляла своїм замовникам, а ось такі малесенькі геть я посадила собі. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, вони всі зацвіли. Молодесенькі. Їх було штук п'ять, мабуть, але були геть маленькі, то із п'яти зацвіло ось дві. Два кущики. Ось один і ось другий кущик. Тому, хто бажає ось таку новорічну прикрасу, різдвяну прикрасу, то я ці два кущики можу вам відправити. Я точно знаю, що вони є чемерники чорні. І вони вже квітучі. Подивіться, як тепло і як почало рости бур'янці. Це він є от єдиний. От саме чемерник чорний, він єдиний і тільки такий має колір. Так, чемерники можуть квітувати ось різні сортові чемерники, уже, скажімо так, рукотворні, які з насіння виведені. Це і чемерник Східний, зокрема, він продається як часто в розплідниках, як чемерник восточний, ну, східний чемерник. Це сортові, і вони можуть, вони такі властивості в їх є, зацвітати осінню. Але це скоріше мутація, тому що все-таки чемерники квітують саме ці сортові весною. Але, як я сказала, дійсно є такі, які десь порушений цикл, наприклад, була засуха, посуха, потім пішли дощі. Або навпаки, були дощі, потім стало тепло. І вони можуть розцвісти, особливо на південних регіонах, вони цвітуть. Той рік в мене цвіло багато таких чемерників, ну штук чотири точно цвіло. Цей рік немає. Є десь. Ось зараз покажу. Ні, тут взагалі немає, бачите, тут немає взагалі. Але ж десь я бачила. Ось. Бачите? Є. Це молоді. І ось хочу показати, що навіть у цій порі вони ростуть. І якщо буде тепла осінь, то вони будуть більшати і більшати і більшати ось ці е, пуп'янки в них. Вони ростуть. Аби тільки не було морозу, то вони ростуть. Хочу ще сказати одну, розповісти вам одну легенду про чемерник чорний. На нього ще кажуть різдвяна зірка. Чому? Тому що цвіте він завжди на Різдво. Колись давно, по легенді, коли народився Ісус Христос, волхви понесли йому дари. І тільки в одного хлопчика маленького не було що подарувати. І він сів і заплакав. Та да так гірко, так гірко, що Господь Бог змилувався над ним. І там, де падали ось ці дитячі слізки, розцвіла така квітка. Така рослинка, як чемерник. І, уже нарвавши з цього букетика, він теж приніс свого, свої дари Ісусу Христу. І саме з тих пір і цвіте ось чемерник чорний тільки на Різдво. Цвіте він, якщо не буде морозів, як я вже сказала, аж до весни. Весною він іде на відпочинок. В нього починають відростати нові, нове листя. Він отруйний, але разом з тим є в нього і лікарські властивості. Отрута в нього у корінні сама. Тому, друзі, якщо ви десь навіть зустрічаєте на теренах інтернету рецепт, як зробити ліки від серця, ось саме з коріння цього чемерника, то краще пройдіть повз, тільки під наглядом лікаря, лікаря, тому що він як є отруйним, так є і лікарським. І малесенька доза не та може спричинити не користь, а зло ваш, вашому організму і взагалі навіть життю. Ось така розповідь про чемерника чорного. Універсальна рослина. Саджайте. Я, наприклад, хочу, у мене ще є дорослий кущик, і я, наприклад, хочу розсадити його дуже-дуже багато. Посадити таку галявинку, щоб любуватися ось у цій порі, темній, чорній, саме чемерником і його квітами. Дуже, знаєте, якось так боляче дивитись, коли січе вітер, коли мороз, коли сніг. І ось ця квіточка така тендітна, така ніжна, і разом з тим така вона загартована і така неподолана. Ось як ми, українці. От чесно, от мені нагадує цей чемерник саме нашу націю. Це що стосується чемерника чорного. Далі, є ще чемерник. Ось хочу показати. Раз ми вже тут, я хотіла окреме відео зробити, можливо, і зроблю, але зараз хочу показати чемерник смердючий. Це вічно-зелена рослина. Ось тільки коли морози, то він дуже-дуже так опускає своє листячко, робиться таким, знаєте, ніби хоче вкрити сам себе своїм листям і зігріти. В нього дещо специфічний запах. Якщо торкнути листя, то воно, ну, дуже неприємно пахне. У мене ось таких два кущики. Їм це два роки, друзі. Два роки. Хто на каналі, то пам'ятає, я купувала взимку у січні місяці малесенькі такі сіянці цього чемерника і садила прямо в ґрунт, висаджувала, накривала бутилками. Вони перезимували, прекрасно перезимували. Вже той рік, їм було рік, вони вже цвіли. І цей рік вони знову, ось подивіться, наскільки, скільки багато вони зав'язали пуп'янок. Просто на кожному, на кожному. Ось. У мене їх два кущики. Ось так вони із пуп'янками і стоять. Дивіться. Що можу сказати? Вони не люблять пересадки і поділу. Якщо зараз взяти ось цього великого куща, ну не зараз, наприклад, навіть осінню чи весною, і розділити, я не впевнена, що він приживеться. Можливо, якась там малесенька доля приживеться, і, але він буде дуже-дуже хворіти. Якщо буде гарний догляд, то він виживе, виживе. Але <laughs> ну, буде дуже тяжко йому це зробити. Але він після цвітіння насівається. І ось саме цими молоденькими сіянцями і розмножується. І ще хочу сказати, сказати, що старі кущі є недовговічними. Ось вони через років три, чотири, п'ять вони пропадають. І тільки відновлюються із насіння. Але під низом має бути дуже-дуже багато. Я не бачу поки що. Бачите? Можливо, десь і буде? Ні. Можливо, десь і буде на той рік весною. Можливо, він і зійде. Ну, поки що я не бачу сіянців цього чемерника. Хоча він цвів той рік. Ну, я кажу, можливо, весною. Подивіться, скільки. От-от, от-от уже. Цвіт, хочу сказати, що не яскравий, такий навіть не зовсім помітний. Такі дзвіночки невеликі, невеликі, такі вони якісь зеленкуваті кольором. Ну, якби не особливо він виглядає гарно, але ж він от зараз, подивіться, які гарні велетенські кущі стоять. Ну, прикраса, прикраса вже зимового саду. Тому чорний чемерник, він квітує, а ось чемерник смердючий, він просто радує своїм зеленим виглядом, як ніби пальмочки, да? Подивіться, ніби пальмочка. І саме основне, що ось ці пуп'янки дають таку надію, що от, от він наче зараз розцвіте. Але розцвіте він весною тільки. Це, що стосується цих двох сортів чемерника. А зараз я вам покажу оте обіцяне чудо, яке мене здивувало. Думаю, можливо, і вас теж здивує. Пішли? Ну, показую вам геть негарний вигляд, але в наших садах є і маленькі розпліднички, де ми щось вирощуємо, щось живцюємо, щось сіємо. І, звичайно, такі місця є. Одне, одна справа, що не всі їх показують. Я б теж, мабуть, не показала, але мене здивувало. Ось це диво дивне. На моєму каналі є відео, мабуть, в липні чи в серпні, я вже точно не пам'ятаю. Я його дам посилання в закріпленому коментарі на це відео, де я сіяла насіння чемерників різних, не чорних, різних чемерників сортових. Я була в гостях у Олі, у своєї подруги, і вон, в неї велика колекція чемерників, і вона мені презентувала дуже-дуже їх багато.
І ось в такому коробі, ось бачите, я їх посіяла. Я показувала, як я сіяла, показувала, як я укривала їх опадом хвойним. Все-все це я показувала, були коментарі, були сумніви, що, мол, що, що я заглибила, що я його присипала хвоєю, і вони не вилізуть. Ну, багато було. Ну, тут я не буду сперечатись, тому що е, <laughs> втекли з загорожі сусідські кури і прийшли до мене сюди в парк на оглядини. Ну, і залізли ось в цей короб, і вони мені перегребли все, що можна було перегребти. Якби ви знали, наскільки я була в шоковому стані, тому що я мріяла про велику кількість чемерників, про цілу поляну чемерників, а тут вийшло так, що ці кури тут зробили мені бардак. І я вже, щоб більше такого не повторилось, я й ось цього короба вкрила агроволокном. І нещодавно я знімала відео, показувала, що я буду сіяти чемерники, які я, ну, загубила. Насіннячко, я буду сіяти чемерники. Ну, звичайно, я хотіла тут посіяти, так як, ну, я вирішила, що кури його і перегребли, і поклювали, і, ну, не буде. І моєму здивуванню, друзі, не було взагалі ніяких, ну, нормальних емоцій. Були тільки шок. Тільки шок. Подивіться, все перерито. Курми. І подивіться, скільки тут ось цих сходів чемерників. Подивіться, оце все біленьке, оце все ці хвостики біленькі, це все чемерники. Подивіться. Ось. Це, бачите, дивіться, що тут робиться. Ось так. І саме основне, ось подивіться, скільки ось. І саме основне, що ось ці малятка, цей дитячий садочок, навіть ясел, ясільки, вони пережили чотирнадцять з половиною градусів морозу. Ось в такому вигляді. Я ще не очікувала їх тут побачити, і тому я, знаєте, якось так рукою, як гребону ці, ось ці глицю, щоб сіяти. І просто побачити ось таке.
Я кажу, пережили чотирнадцять з половиною і будемо дивитися весною, як вони будуть почувати себе. Як за зиму вони підростуть, чи не підростуть, чи взагалі пропадуть, тому що ми не знаємо, які будуть морози. Це буде експеримент і мій, друзі, і ваш. Будемо бачити взагалі, що таке чемерник і як він себе веде. Ну, на цьому все, ніби сказала про чемерники, ті, що в мене ростуть. Ось Рудік іде. Айди, айди, іди, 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 моя Рудя золота. Айди. Ніби все сказала, що хотіла. Всім дякую за перегляди, дякую за вподобайки, дякую за спілкування. Зараз холодно, сумно, тому давайте будемо спілкуватися на Ютубі, будемо питання ставити одне одному, будемо ділитися своїми дос-, своїм досвідом і будемо наближати як перемогу, так і, ну, ось ще й Рудік. Так, друзі, і весну. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.